У матері був рак молочної залози, і жінка, вона хвилюється, можливо в неї це захворювання з'явитися чи ні. Що треба робити, якщо в анамнезі в сім'ї був рак молочної залози?
Дивіться, існує такий генетичний тест на схильність до раку молочної залози, який називається BRCA1 і BRCA2. Якщо у жінки в роду, так, є онкологія раку, онкологія молочних залоз або яєчників, по другій лінії є родичі з онкологією двох локалізацій, то це також є приводом для того, щоб здати ці аналізи, цей тест і виявити, чи є мутації в цих генах, чи це нема. І це не залежить від віку. Тобто люба дівчинка, люба жінка, судячи з такої обтяженого анамнезу, так, вона генетичного анамнезу, вона повинна здати цей тест для того, щоб запобігти виникненню раку молочної залози.